Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Подивіться, навколо кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі все дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Куда не глянь, кругом сніжна пороша, дерева оточені та вкриті снігом, і стоять, як зачаровані, немов під дією казкового чаклунства. Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля. Діти, пропоную вам сьогодні створити картину зимового пейзажу своїми руками. Але для початку давайте ми з вами підготуємо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянок та шапки. Для роботи нам знадобляться аркуші білого, чорного, блакитного паперу або паперова одноразова тарілочка, ватні диски, ножиці, клей та олівець. Від паперу чорного кольору відрізаємо смужку по всій довжині листа. Смужку чорного кольору складаємо гармошкою двічі. Ось так. На тильній стороні малюємо стовбур дерева та ножицями вирізаємо по контуру. На блакитний папір викладаємо вирізані стовбури дерев, а під них підкладаємо ватні диски. Ось так. Від паперу білого кольору відрізаємо смужку по всій довжині. Та від смужки відриваємо одну сторону. Ось так. До кінця всієї смужечки.
Приклеюємо кочугури та дерева. Одірвану білу смужку рвемо на дрібні шматочки. Це буде сніг. Ось так. А зараз будемо приклеювати сніг. Ставимо крапельки клея по всьому аркушу блакитного паперу. А тепер беремо маленькі шматочки паперу і приклеюємо до нашої картини. На кожну крапельку приклеїмо маленький шматочок паперу білого. Ось так. Ну ось, дітки, ми з вами створили чудову картину на згадку про зиму. Ви молодці! Чекаю на фото ваших робіт.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.